Моя мрія – це мир. Ти зайшов у мій дім, та не кликали гостем. Ти приніс мені біль, ти приніс мені страх. Та в моєму народі є сила і простір, де не буде місця для зла у серцях. Ти прийшов, наче тінь, щоб забрати свободу, але я не зламався, не втратив себе. Моя віра сильніша за темні погрози, моє слово сильніше за грім із вогнем. Я стою, як стояли віками до мене, як стояли мої прадіди і батьки. Бо я – це земля, що не знає тремтіння, бо я – це народ, що не гнеться віки. Я мрію про день, коли сонце безхмарне осяють поля і сади у цвіту, коли сміх дитячий розсіє примари, і більше ніхто не впізнає біду. Я мрію про світ, де немає війни, де замість гармат дзвони церкви лунають, де люди радіють простим чудесам, де мир і любов у серцях процвітають. Я мрію про місто, де вулиці тихі, де лиш чути спів солов'їв навесні, де діти гуляють в садах золотистих, а мати не плачуть вночі у вікні. Я мрію, що більше не буде розлуки, і батько до сина додому прийде, а мати обійме дочку ніжно і міцно, і смуток у серці назавжди мине. Я мрію, що більше ніхто не боїться заснути в ліжку чи вийти на двір, що мир повернеться у кожну домівку і тиша накриє навкруговий світ. Я знаю, той день неодмінно настане, бо правду і волю не можна зламати, бо світло крізь темряву шлях прокладає, а віра у серці не може згасати.